А от чи розпочалося голосування на дільницях в Одесі, дізнаємося у Надії Бондаренко, яка вже перебуває на одній з них. Надю, де саме ти знаходишся та чи все йде за планом? Надю?
Доброго ранку, студія, глядачі. Я знаходжуся на Фонтанській дорозі 33. Тут студія, мене чутно? Студія.
Вас чути, Надію, чути.
Студія.
Я чую вас, чую.
Студія.
Я вас чую.
Дякую. Я знаходжусь на Фонтанській дорозі 33. Тут виборча дільниця. Вона відкрилась ровно о 8 годині. Як ви бачите, я попрошу роз'їхатись трішечки мого оператора. Як ви бачите, тут знаходяться кабінки для голосування. Тканина на них прозора, і поряд зі мною знаходиться голова ДВК. Я зараз поговорю з нею.
Да, доброго дня. Моє прізвище Мавлютова Людмила Миколаївна. Я голова дільничної виборчої комісії номер 511 324. Вона знаходиться на Фонтанській дорозі 33 у приміщенні Міжнародного гуманітарного університету. Ми розпочали її ровно о 8. Всі члени комісії готові, вони вже працюють, дільниця працює, ніяких в нас питань немає.
Розкажіть, будь ласка, тканини для кабінці для голосування дещо прозорі. Чи не буде це порушення?
Прозорі кабіни, вони тільки може показати силует того, хто голосує. Но ніяк ні бюлетень, ніяк ні позначку на бюлетені. Так що це добре для того, щоб наші спостерігачі бачили, чи є один, чи два, чи є яких порушень в нас. Це навіть даже добре.
І розкажіть, будь ласка, чи вже почалось голосування, чи все відбувається за правилами закону?
Так, голосування почалось. Ми впустили наших виборців, вони вже голосують.
Дякую. Отже, студія, тут все поки що відбувається досить добре. Розпочали без запізнення. Так що будемо спостерігати далі, як буде відбуватися виборчий процес.
Надю, дякуємо вам.